Вона має план, і він бездоганний. Лише до одного дня. Цей хлопчик років шести на милицях, він намагається грати з іншими дітьми у футбол, буцає протезом м'яча так зосереджено, цілеспрямовано пхає вперед своє бути, бути, бути. Вона довго стоїть за парканом, не бувало довго. Щось котиться їй через горло светра на груди й живіт. Вона прочунює лиш тоді, коли м'яч б'ється об залізну сітку. Дивлюся вслід щуплій постаті, що йде, ніби хитаючись поміж кіосками, а надвечірнє сонце підсвічує охрою короткошерстий її капюшон. Хочу вірити, вона побуде ще. Ну і ще два. Цей такий. Помовчи, мені каже стежка, і я мовчу. Між коров'ячих теплих ляпок іду на схід сонця, в ранах землі моєї річки течуть. Тут дощів і вужів, віршів іще досхочу, і трава мурава зелена, як малахіт. У земних доріг повно згинів і перехресть. Хочеш – час лови, хочеш – чача пей, ай не-не. Проти вітру раптом здибиться ніжно шерсть. Ти усе життя пам'ятатимеш цей мій жест. Я зніму сандалі, й вода забере мене. Поміж хвиль стрімких, застояних трясовин, марнослів'я і кришталевої німоти, я плестиму вічність, і кожен мій шрам новий, кожна ниточка перерізаних пуповин надаватимуть сил доконче вперед плисти. Скільки прілих зим і солодких червивих літ нам відділено, допоки весь біль не стверд, я ступаю знов на іскристий холодний лід. Тут мисливці лишили пір'я чиєсь і хліб, і намічені імена всіх майбутніх жертв. Що ж, розстрільні списки також забере земля. І ловців, і холодні ранки, і твань грузьку, і самотню чаплю, і літнього журавля. Говори, говори, шепоче мені мій шлях, але фрази тануть, мов цукор на язику. Ці тоненькі миті, як лапки дрібних пташат, ніби вельон, що зачепився за очерет, поки можна, в мені вкарбовуй і залишай. Бо чого ж іще потребує людська душа? Трішки руху і дрібку світла насамперед.
Ну і наостанок віршик, який мені дуже подобається закінчувати свої виступи. Слава Померанцев каже, що до кінця туру він його вивчить на пам'ять. Перевіримо. Вертеп. Не називай імен, правди не говори. Правда, сестричка кривди, горщику не вари. Але горить вогонь, спи уже, гойда, гой. Волхви прийдуть зі сходу і принесуть дари. Наше життя вертеп, спробуй переживи кожну перипетію й саспенс без тринь трави. Чорт, не чіпай кози, смерть, не точи коси. Іроде, та вгамуйся, вершник без голови. Поміж картонних драм і невідчепних дум молимось, як умієм, любимо, як без ладу. Але зійде зоря й голосом лялькаря всіх заспокоїть врешті. Туп, тубі-дубі, ду. Дякую.
Е, ну, от не запитала Іра мене, чи я не стомився, а я вже би закінчував це все, так що я е, три віршики на кінець. А ти вся така на понтах і на нервах, а я весь такий вообще пацанчик. Втиравшись тобі, грузив безперервно, та ти пропускала повз вуха перла, не пропустивши ані стаканчика. Ці вічні твої мартіні з цитриною, ці американо мої з молоком, в історію кулінарії вписані терцинами, в історію кохання одним рядком. Бо ти вся така на понтах і на нервах. А я весь такий і лінивий, і лівий. Королева моя, візьми у мене перстень і будьмо уважні, і будьмо сміливі. Ну, але ж ти не посидиш на місці. Куди тебе знову тепер несе? Я тут сиджу, пописую вірші, чайок попиваю, то те, то се. А ти як ракета земля-повітря, або як ракета земля-земля, і вже не стає ні терпіння, ні вітру, щоб збити твій курс з бойового руля. Пливе корабель мій, тримається курсу, під воду йде потихеньку. А ти прилітай, як тебе попустить, у мене тут є печеньки.
І останнім віршиком я, як мені здається, хитро і плавно переводжу тему на е, вечірній концерт драмтеатру, верніше нічний, який сьогодні о другій буде в кінотеатрі, не пам'ятаю, як він називається. А, всі знають. То приходьте. І цей віршик, який я зараз прочитаю, він теж там буде звучати, бо це Лена, це Евергрін і хіт всіх часів і народів. Ну і моя любов, врешті-решт. Лена, знаєш, твоє волосся. Лена, знаєш, твоє тіло – це ніби літо де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, і залишився тільки білий попіл і кілька ниток жовтого льону, а літо, тіло, тіло, літо знов за десятком ЖД перегонів. Це твоє літо, Лена, і твоє тіло, це твоє літо, Лена, і твоє тіло, твоє літо, Лена. І твоє тіло мене спалило, спопелило, відпустило, відлетіло. На порозі ніч, за порогом щем. Я чекаю ще, ти зникаєш вже. Я чекаю так, ніби сниться жах, ти втікаєш, як неслухняний птах. Гігабайти слів, мілілітри справ, переважно спів і жорсткий устав. Я тамую хіть, я майструю кліть, я втрачаю слід, я іду в обхід. А ти, ти вже знаєш, що твоє волосся. І ти вже чуєш, твоє тіло – це ніби літо де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, і залишилось тільки трохи воску і кілька струн для сеансів вуду. А отже, все вже в моєму мозку, і як ми схочемо, то так і буде, і як ми скажемо, то так і стане, і як ми ляжемо, то так і вийде, і там у Боснії чи в Киргизстані чотири сонця відразу зійдуть, чотири сонця і файна файка, порожнє небо і добра думка, і м'ятна жуйка, і біла майка, каліфорнійське чи бургундське, чи що там п'ють на твоїй Ямайці, терпке мартіні І чай із медом, і дар суботи у кожній шклянці, червоні дреди, діряві кеди, солона шкіра, даб цукрова вата, швидкі колеса, блін, повільний вітер. Отак і будем вік свій вікувати, чи вже аж там, чи ще на цьому світі. Лена. Дякую.